Вітаю, вітаю, лікарю. Ну що ж, почнемо. Палите? Не зовсім, не зовсім. Як це? Ну я пасивний курець. Інші палять, а я вдихаю. А, розумію. Так, далі. Сексом займаєтесь? Не зовсім. Маленька дівчинка запитує у дідуся. Діду, а що це за ягідки? Це чорна смородина. А чому вона червона? Бо ще зелена. Чоловік жінці на кухні каже роздратовано. Знов курка, у мене скоро пір'я почне рости. А що, яловичину готувати, щоб роги виросли? Одеса, Привоз, ковбасний ряд. Чоловіче, що ви от цілу годину ходите, пробуєте і нічого не берете? Вам що, таки нічого не подобається? Подобається. Що, грошей немає? Є. Ну так купуйте. Навіщо? Щоб їсти. А я що роблю? Якось йде мужик по пустелі і бачить колодязь. О, нарешті вода! Тут з колодязя визирає голова та каже: Де вода? Кохана, я відчуваю до тебе найвище, найбільш невичерпне почуття на землі. Кохання, терпіння. Ну, як пройшла вечірка? Несенітниця повна. Мене після вечірки Маша запросила до себе на келих вина. Ми поговорили, трохи попліткували, потім вона раптом вимкнула світло і роздяглася догола. Я, звичайно, відразу зрозумів, що вона дуже втомилася, і пішов додому. Студент приводить до себе у гуртожиток дівчину з забезпеченої сім'ї. Вона, звісно, у шоці від обстановки, боїться торкатися до предметів. Він бачить це та й каже: Та ну, не бійся, проходь, сідай на ліжко. На ліжко? Та у ньому, напевно, клопи. Які клопи? Їх давно вже таргани з'їли. Коханий, дуже цікаво, а ти як у такому вигляді додому дістався? Елементарно, на повному приводі. Не зрозуміла, що ти купив джип і ви його обмивали? Який джип? Я рачки повз. Шеф секретарці, що ви робите в неділю? Секретарка з надією в голосі. Нічого. Тоді дозвольте вам нагадати, що сьогодні не неділя. На іспиті професор обурюється. Як так можна нічого не знати? Вибачте, професоре, я думав, що іспит завтра. Чоловік зупиняє машину, сідає у неї і каже водієві: Чому ви так легко берете собі супутників? А раптом я серійний маньяк? Шанси, що в одній машині виявляться два маніяки, практично нікчемні.
Стояв на зупинці, а поруч два студенти. Один чогось там з пакету тягає та їсть, другий мовчав, мовчав, а потім як гаркне. Досить пельмені жерти, варити нічого буде. Потрапила до лікарні бабця з отруєнням грибами. Вилікували, виписали. Увечері її знову привозять. Лікар. Бабусю, що сталося? Та приїхала додому, а там ще півбаночки грибів лишилося. Їду сьогодні в таксі, таксист. Люблю свою роботу, сам собі начальник, ніхто мені не наказує, а я йому тут наліво. Галя, зізнайся чесно, ти вийшла заміж за мене з розрахунку. Ага, тільки вже п'ятнадцять років не можу зрозуміти, на що я розраховувала. Розмова друзів по телефону. Привіт, Семен, ти коли мені гроші повернеш? Ну давай я через Жору передам, так швидше буде. Ні, через Жору не треба, я йому сам винен. Мам, я хочу братика. Ніяк не вийде, бо твій татко на заробітках. А давай зробимо йому сюрприз. Вертається Вовочка дуже пізно вночі додому, на порозі його зустрічає батько. Ну що, знову шлявся по дівках, пив, курив. Тато, заздрість погане почуття. Розмовляють два кума. Куме, поясніть мені, що таке секс по телефону? Це, куме, ніби ви повечеряли по телевізору. Любий, я так втомилася, ми йдемо вже дві години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? Їде чоловік у ліфті хмарочоса, їхати нудно, чоловік запитує в ліфтера. Напевно, у вас дуже важка робота. Так, сер. А що найважче у вашій роботі? Напевно, підйоми? Ні, сер. Ну тоді, напевно, спуски. Ні, сер. Ну а що ж тоді? Запитання, сер. Винятково дурні запитання. Питаю, скільки коштує рентгенівський знімок? Вам звичайний? Ні. З мавпою на плечі, щоб позаду морський пейзаж з пальмами. Галя сьогодні ввечері чекає кавалера. Накрила стіл, поставила пляшку, нафарбувалась, підійшла до дзеркала, подивилась на себе і поставила ще одну пляшку. Господиня звертається до гостя. Вам дати чарку коньяку або ви віддаєте перевагу чашечці кави? Краще чашечку коньяку. Коханий, ти математику любиш більше, ніж мене. Звичайно, ні. Як ти могла таке подумати? Доведи. Нехай А безліч улюблених об'єктів. Вчителька. Вовочка, чому ти знову спізнився? Вовочка. Але ви ж самі говорили, що вчитися ніколи не пізно.
Може, зробимо сьогодні вночі те, про що завтра буде соромно згадувати. Візьмем в кредит Ланос. Чоловік має зробити три речі: побудувати дім, посадити дерево, виростити сина. А потім йому все одно, хто прибирає дім, хто поливає то дерева і хто виховує цього телепня. Він мені пише: Іра, що тобі подарувати на восьме березня? Машину чи квартиру? А ти? А я Світлана. Слухай, а твоя дружина вміє готувати? Готувати то вона вміє, тільки я не вмію їсти те, що вона готує. Бізнесмен бізнесменові. Ви називаєте свою ціну, я називаю свою ціну. Потім ми обоє сміємося і починаємо серйозну розмову. Як визначити стать котів? Візьміть кошеня, поставте на підлогу і легко штовхніть. Якщо він побіг, значить це кіт. Якщо побігла, значить кішка. Парашутист розповідає своїй подрузі. Якось в одному стрибку заплуталися у мене стропи. Пам'ятаю тільки, що впав на якийсь дах, проломив його та відключився. Потім відкриваю очі і бачу навколо себе світло, і підходять до мене ці, білі з крилами за спиною. Невже янголи? Та ні, бройлери. Приходить хлопець в гості до приятеля, бачить величезного кота доволі злісного вигляду, запитує: а котика можна погладити? О, звичайно, зараз тільки принесу йод та бинти. Сиджу вдома, раптом дзвінок у двері. Відкриваю, стоїть симпатичний молодий хлопець, запитує, чи вдома чоловік. Я відповідаю, що ні. Тоді він входить, штовхає мене на диван і... Я до сих пір не можу зрозуміти, що він хотів від мого чоловіка. Мати запитує сина: що ти будеш робити, поки я буду ходити по крамницях? Буду грати з нянькою або залізницею, відповідає син. Залежить від того, що вибере собі тато. Циган здає іспит на керування авто, їдуть, інструктор до нього. Який знак ми щойно проїхали? Алюмінієвий. Рибалка йде з риболовлі, складає вудки, ховає черв'яків у торбу, зовсім нічого не спіймав і примовляє. От якщо б риболовля так не заспокоювала, придушив би всіх до бісової матері.